З нагоди 85-ї річниці утворення Хмельницької області в обласному центрі нагородили найдостойніших її жителів. Цьогоріч Хмельниччина відзначає свій ювілей в умовах війни, тому найбільшу шану і подяку висловили тим жителям області, котрі боронять територіальну цілісність нашої держави. Тож очільник області Сергій Гамалій вручив відзнаки представникам військових частин Хмельниччини.
Весь час наша область була у центрі державотворчих подій. Так само, як і сьогодні, в ті часи ми захищали наш край. Я хочу подякувати всім захисникам нашої країни. Впевнений, що кожен зробить все для того, щоб наша країна була єдиною, неподільною.
Обласні владці не оминули представників інших значимих сфер діяльності. Нагороди приймали працівники екстрених служб, культурні діячі та науковці. Серед них Лілія Іваневич, яка стала першим лауреатом обласної премії імені Володимира Гериновича в галузі історико-культурних та краєзнавчих досліджень. Робота над монографією «Традиційний одяг українців Поділля» тривала 13 років. Але жінка зізнається, праця того вартувала.
Книга, яка містить інформацію повністю про традиційний одяг, історію його заснування саме нашого краю, Подільського краю, класифікація, які одягові складові були, як носилися, як оздоблювалися, як поєднувалися, тобто все-все-все. У книзі описані такі вузьколокальні особливості різних районів, різних локальних частинок Поділля. Тобто ви побачите там і білим по білому, і чисто чорна нисть, і чорно-червона, і чорно-кольорова. Тобто насправді Поділля дуже барвисте.
Владці запевняють, нашій Хмельниччині є ким пишатися і в першу чергу це доводять її жителі, кожен з яких, будучи на своєму місці, робить все можливе для її подальшого розвитку.